Доброго дня, леді й джентльмени. Дане відео для тих, хто любить говорити і любить заробляти. Ну, в першу чергу, знову таки для дівчат. Так виходить, що в мене на каналі багато способів заробітка саме для дівчат. Напевне, тому що ним легше всього заробити, не знаю. Но сьогодні у нас суть заробітка заключається в тому, щоб спілкуватися з людьми за денежки. Без пошлості, не подумайте. Спілкування в відеочаті. Ви скачуєте додаток. Користувачі, які хочуть з кимось поспілкуватися, теж скачують інший додаток. Ви для того, щоб заробити, показуєте, яка ви красива, вам можуть зателефонувати. Кожна минута розмови оплачується. Можна говорити будь-про що, а можна в принципі не говорити. Головне — тягнути час. Чим більше часу проходить ваш дзвінок, тим більше ви заробляєте. Все дуже просто. Позвонили, або вам позвонили, або ви комусь позвонили. Спілкуєтесь, не спілкуєтесь, неважливо, час тікає, грошики капають. Робота супер. Приложення, то есть додатки. Селе додаток для дівчат, додаток Емма для клієнтів. Додаток Емма можна скачати через Google Play, якби проблем немає. А додаток Села доступний тільки через агента по агентській ссилці. Також не забувайте вводити код агента, бо адміністрація додатку знаходиться десь там далеко, і онлайн появляється тільки після третьої ночі. Ну і десь зранку в них робочий день закінчується. Так що все до агента. Я виступаю в ролі агента. Мене декілька днів назад пригласили в дані додатки. Я теж там новенький. Но ним дуже потрібні люди, які розмовляють українською, російською. Напевно, у них багато клієнтів з цих країн. Тому от так от вийшли на мене, я вийшов на вас. І думаю, чому б не спробувати. У мене є хороший опыт в деяких інших сферах. Попробуємо ще й тут, вдруг получится. Так що, девушки, якщо хочете заробляти, реєструйтесь по агентській ссылці. Також мої контакти будуть в описанні до даного відео. Рекомендую звертатися в Telegram, WhatsApp, Instagram, як вам зручніше. І заробляйте. Чим більше заробите, тим краще. Я як агент зі своєї сторони буду допомагати у всьому, що тільки зможу.
І да, додаток Емма ви можете скачати, подивитися, як інші дівчата проводять ці самі відеозвонки. Там перші декілька дзвінків будуть безкоштовні, ви хоча б побачите, як це все працює, і зрозумієте суть цієї роботи. Хоча суть дуже проста. Більше часу потратить клієнт, ви більше заробите. Контент 18+ ніхто не призиває там показувати, транслювати і тому подобне. Я точно не призиваю. Ну, я думаю, що там таке будуть вас просити, можете відказувати, це якби ваше лічне діло. Да, на рахунок виведення коштів. Там є багато способів, багато платіжних систем. Но у випадку, якщо у вас нічого не вийде, ну я ваш агент, то я вам зможу заплатити, я думаю. Я думаю, це питання можна буде порішати з адміністрацією, щоб я вам виплачував. В крайньому випадку. Дякую вам за увагу, бажаю вам удачі, побільше грошенят. Можете глянути мої інші відео на даному каналі. Багато з тих відео предназначаються для дівчат, також получаються ефіри, трансляції, все з оплатою, все для дівчат. Пока-пока. Гарного дня і вечора. Bye-bye.